Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную рецепт дуже простий і легкий. Якщо у вас в холодильнику є ковбаса, паста, сир, тоді вечеря або обід вам гарантовані. Поки я готую інгредієнти, ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Що ж для цієї страви мені необхідно? Паста, ковбаса, я взяла двох видів, гриби, шпинат, цибуля, сир, вершкове масло, молоко, борошно і спеції – це сіль, чорний перець, часник, орегано, сушений базилік, сіль і зелені – це зелена цибуля. В каструлю я набрала води, щоб зварити пасту. Ставлю на вогонь. Поки нагрівається вода, я приготую інгредієнти для соусу. Я беру, в мене такі ковбаски, нарізаю їх кілечками. Ви можете використати ковбасу, яка у вас є. Копчена, звичайно, буде краще, тому що буде віддавати таким присмаком копченим. Ковбаска в мене зі шматочками м'яса, вона теж трішки прикопчена, її нарізаю на смужки. Спочатку кільця, а потім поріжу смужками. Ви можете додавати один вид ковбаси, це за вашим вподобанням. І нарізаю ось такими смужками. Можна використати замість ковбаски ще бекон, якщо у вас є. Якщо немає, то ковбаса, яка у вас є в холодильнику. Нарізану ковбасу поки що перекладаю на тарілку. Гриби порізати напівкілечками, а потім іще ось такими слайсами, не дуже мілко. Нарізані гриби теж перекладаю в тарілку. Далі смужками наріжу шпинат.
І шпинат перекладаю в тарілку. Я спочатку готую всі інгредієнти, а потім їх буду смажити. Далі кубиками нарізаю цибулю. І цибулю перекладаю в тарілку. Сир, у мене моцарела, я її натираю на крупній терці. У розігріту сковорідку перекладаю ковбасу, я її буду смажити без олії, без масла, до такого стану, щоб вона піджарилася золотавої скоринки, але не висохла. Ковбаски підсмажилися, додаю до них гриби. Перемішати і просмажити 2 хвилинки. Далі у сковорідку додаю шпинат. Але шпинат буду смажити з ковбасою та грибами не дуже довго, щоб він не почорнів, а був такий приємний зелений колір. Ковбасу, гриби і шпинат я вже приготувала, тому виключаю і відставляю. Вода в мене закипіла, я її посолю і буду варити пасту. Пасту ви варите згідно рекомендацій на упаковці. У розігріту сковорідку я додаю рослинну олію та шматочок вершкового масла. Перекладаю цибулю і буду смажити до прозорого кольору. А зараз цибуля в мене вже готова, додаю часник через прес. Все перемішую і вогонь роблю на мінімум. Відразу додаю борошно і все перемішую.
Перемішую так, щоб не було ніде грудочок. І десь півхвилини просмажу. А зараз додаю молоко. Вогонь у мене на мінімуму. І помішую. Залишаю сковорідку на малому вогні на 2 хвилини. Я масу поступово помішувала, вона стає густенькою, додаю сир. Але, знову ж таки, що сир розплавляти на дуже-дуже повільному вогні, щоб соус не розслоївся, не розшарувався, а був смачним і тягучим. Перемішую. Я вже бачу, що моцарела починає плавитися, і додаю спеції. Це чорний перець, сіль, сушений базилік та орегано. Набір спецій ви можете регулювати під себе. Перемішую і даю моцарелі повністю розтанути. Паста приготувалася, я її виключаю і зливаю воду. Пасту перекладаю відразу у сковорідку. Я її не промивала, а тільки злила воду. Пересипаю. Чому не промивала? Для того, щоб соус краще об'єднався з пастою. Далі у сковорідку додаю ковбаски, які я приготувала раніше. І все об'єдную. Дуже гарний аромат. Якби камера передавала ще і аромати, то ви б відчули. Дуже приємно пахне і хочеться вже скуштувати. Ще тримаю на вогні одну хвилину і виключаю. Пасту зверху хочу притрусити ще цибулею. Дрібно нарізати цибулю і вже при подачі посипати. Насипаю в тарілку і буду смакувати.
Зверху притрушую цибулею. Я вже говорила про аромат страви, а зараз залишилося посмакувати та розказати, яка вона на смак. Паста на смак смачна, тим паче, що я не використовувала ніяких незвичайних інгредієнтів, все, що є в холодильнику. Дякую, що додивилися відео до кінця, і я сподіваюся, що ви залишите коментар. Будь-який коментар для мене важливий. Читаю всі і відповідаю всім. До нових смачних рецептів!